Привіт, кіномани! Вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Сьогодні у нас добірка найцікавіших новинок кіно 25-го року, які точно варто подивитись увечері у гарній якості. Від адреналіну Формули 1, бойових екшенів і шпигунських трилерів, до хорору та романтики. Ми зібрали все, що зробить ваш вечір незабутнім. Літо перегонів, осінь прем'єр – ідеальний час, щоб увечері врубити кіно і відчути себе на трасі Формули 1, навіть не виходячи з дому. Сьогодні розпочнемо з новинки F1, яка змусить ваше серце битися так само швидко, як болід на прямій трасі в Монако. Фільм F1 – це не просто кіно про гонки, це історія про молодого талановитого пілота, який отримує шанс довести, що він не просто новачок у світі швидкостей. Його наставник – легендарний гонщик, роль якого, до речі, виконує БредПіт. Так-так, Голлівуд вирішив зробити пітстоп у світі автоспорту. І от уявіть, на трасі ревуть двигуни, суперники намагаються обігнати один одного, а за лаштунками точаться інтриги та боротьба характерів. Це не лише про швидкість, це ще й про дружбу, амбіції та мрії, які важать більше за будь-які секунди на табло. До речі, перегляд цього фільму вдома має свої переваги. По-перше, ніхто не буде продавати тобі попкорн за ціною комплекту гуми Піреллі. По-друге, можна кричати вперед-вперед у телевізор, і ніхто не подумає, що ти зійшов з траси. І по-третє, якщо захочеться на пітстоп, пауза завжди під рукою. Отже, якщо ви шукаєте динаміку, драйв та кінематографічний екшен, F1 стане ідеальним вечірнім вибором. Вмикайте у гарній якості, готуйте закуски і насолоджуйтесь швидкістю, не виходячи з дому. У той час, коли ми думаємо, як би дожити до п'ятниці, ТомКруз у свої 60+ стрибає з мотоцикла прямо в прірву.
Правильно розумію.
І ні, це не відео з TikTok, а сцени з нової частини «Місія нездійсненна 8.
Підірвав Кремль? Насправді підірвати планували його самого.
Фінальна розплата».
Мене дивують наручники, але дивує, чому він тут.
У цій частині Ітан Хант знову рятує світ. І вже не вперше ми думаємо, а чому ж досі ніхто не видав йому абонемент на безкоштовні парашути?
Якщо ми не хочемо,
Сюжет продовжує події сьомої частини.
усі розуміють, охоплені панікою.
Штучний інтелект під загрозою контролю над світом, зрада, шпигунські ігри, гонитви по дахах і, звісно ж, вибухи, без яких франшиза не може жити.
У тебе план.
ТомКруз знову виконує більшість трюків сам, доводячи, що його головна місія – довести нам, вік – це лише цифра, а життя – це постійна гонитва за новими адреналіновими дозами.
Тебе. Усі твої таємниці викрили. Кеня, твоя доля.
Ідеальний вибір для тих, якщо ви хочете вибуховий вечір з порцією шпигунських інтриг, адреналіну і трюків, від яких волосся стає дибки.
Я ні про що не шкодую. І те, що ти зробив. Востаннє, прошу, довіртесь мені.
У світі Джона Віка навіть балет – це небезпечніше за будь-який стрілецький тир. Зараз говоримо про спін-офф легендарної франшизи «Балерина», де краса і витонченість перетворюються на зброю.
Головна героїня – молода балерина, яку тренують не лише танцювати, а й виживати. Її життя – це не тільки сцена, а й холодні вулиці, де панує світ найманців.
Я шукаю місце із знаком.
Сюжет розгортається між подіями третьої та четвертої частини Джона Віка. І так, глядачі нарешті отримують шанс зазирнути глибше у всесвіт Континенталю, де правила суворіші, ніж у будь-якому балетному училищі.
Я збираюсь на полювання.
Ну і бонус для фанатів: у фільмі з'явиться сам Кіану Рівз у ролі Джона Віка, щоб додати ще більше харизми і культових отворів. Джон Вік, балерина – це стиль, напруга і танець смерті на великому екрані. Це буде незабутній вечір з міксом мистецтва і чистого адреналіну.
Тебе відправили вбити мене?
Або ти можеш піти.
Я нікуди не піду.
Твій вибір.
У світі, де людство бореться вже не з вірусами, а з звичкою запізнюватися на прем'єри, виходить 28 років по тому. Так, час летить швидше за інфікованих у цьому фільмі. Минуло майже 3 десятиліття з початку спалаху смертельного вірусу. Цивілізація вижила, але якою ціною? Людство розділене, страх усе ще живий, а інфіковані нікуди не зникли. Режисером знову стає Денні Бойл, а сценарій написав Алекс Гарленд, ті самі, хто подарував нам перший фільм. І це значить, що нас чекає справжнє повернення до витоків, напруга, психологічний хорор і та сама гнітюча атмосфера, яку фанати чекали десятиліттями. Кажуть, цього разу масштаб стане ще більшим, адже вірус поширився далеко за межі Британії. Отже, тепер людство має вирішити – виживати разом чи остаточно зникнути. Якщо ти любиш атмосферу виживання, моторошні вулиці та фільми, після яких ще довго озираєшся в темряві, 20 років по тому стане ідеальним вибором для вечірнього перегляду. Увечері ми шукаємо кіно, але не завжди хочеться легких історій. «Поверни її мені». І це точно не комедія, якщо тільки вам не до вподоби обіймати подушку в страху. Дія розгортається в Австрії після трагічної втрати батька. 17-річний Енді та його майже незряча сестра Пайпер потрапляють під опіку прийомної матері Лори, тендітної та надмірно дбайливої.
Це твої милі сестричка і братик Оливере. Слухай, я розкажу тобі таємницю.
Занадто дбайливої. Насправді її любов має темний, окультний бік. Лора охоплена горем після смерті власної доньки, вдається до ритуалів, що нагадують маніакальне бажання повернути її назад. Ці дії все більше загрожують дітям, коли вони усвідомлюють, тут не було доброї опіки, а кошмари в реальності. Акторська гра – окремий привід для уваги. Саллі Гонг створює персонажа, від якого мурашки по шкірі, а юні актори виконали складні сцени з вражаючою внутрішньою силою та емоцією. Хоч фільм створений з елітним кінематографічним почуттям, звук, напруга, атмосфера – все працює проти ваших спокійних думок.
Дехто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців.
І найстрашніше не стрибки, а психологічний тиск і трагедія героїв. Цей фільм не про гумор, але він точно живе у ваших думках довше, ніж будь-який комедійний вечір.
Ми її повернемо.
Вони знову тут, динозаври, вибухи і люди, які вперто думають, що можуть вижити поруч з тиранозавром. Так, говоримо про світ юрського періоду 4. І це ідеальний вибір для вечірнього перегляду, якщо ти любиш адреналін і трохи хаосу. Фільм стане новим етапом у франшизі. Після подій попередніх частин людство і динозаври більше не розділені парканами чи островами. Тепер це одна планета. І питання просте: хто на ній головний? Нова історія обіцяє показати свіжих героїв та нових хижаків, ще більш небезпечних і розумних. Адже якщо ти думаєш, що вже бачив усе, чекай. Динозаври, як і Голлівуд, завжди знаходять спосіб повернутися. Дивитися вдома – це безпечніше, ніж у джунглях. Твій диван не вкусить тебе за ногу, ну хіба що пружина вилізе. Попкорн точно не з'їсть велоцираптор. Світ юрського періоду 4 – це поєднання ностальгії, нових пригод і, звісно ж, величезних зубів на екрані. Якщо хочеш вечір з драйвом і видовищем, цей фільм створений для вас. Коли світ знову опиняється на межі, історії про війну звучать особливо гучно. Один з найбільш очікуваних фільмів цього року – «Бойові дії». Це не просто екшен, це історія про вибір, втрати і ціну, яку доводиться платити за виживання. У центрі сюжету група солдатів, яким доручено виконати смертельно небезпечну операцію. Вони опиняються у самому пеклі війни, де немає чіткого поділу на чорне та біле, а кожне рішення може стати останнім. Режисери обіцяють реалістичне зображення бою від тиші перед атакою до хаосу на полі битви. Тут немає місця пафосу, лише правда війни, яка ламає долі, але водночас відкриває справжнє значення братерства та честі. Акторський склад сильний, з глибокими драматичними образами, які показують не лише силу, а й вразливість людини в умовах війни. Це не історія про перемогу чи поразку, а про людей, які намагаються вижити у світі, де війна стала єдиною реальністю. І кожен з них має свою правду, свій страх і свою надію. Бойові дії – це не розвага, а нагадування про те, наскільки крихке людське життя і наскільки важливо його берегти. Є фільми, після яких ти точно починаєш замислюватися над словами «гріх» та «покарання». І один з таких – це «Грішники». Це історія про таємниці, віру й темряву, яка живе всередині кожного. Сюжет розгортається в невеликому містечку, де серія жорстоких злочинів змушує місцевих мешканців шукати винних серед себе. Атмосфера напружується, а кожен починає підозрювати іншого. У центрі історії священик, який сам приховує минуле, і молода жінка, що намагається розкрити правду. З часом стає зрозуміло, гріхи тут є у всіх, і питання лише в тому, хто перший заплатить за них. Фільм поєднує драму, містичні елементи і трилер, тримаючи в напрузі від початку до кінця. Якщо хочеться вечора з атмосферою, де добро і зло переплітаються так, що складно розрізнити, цей фільм вартий перегляду.
Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Іноді найбільша небезпека – це не чужі вулиці, а люди поруч. Саме про це новий психологічний трилер «Компаньйон». Вечір стане інтенсивним, навіть якщо ти просто сидиш на дивані. Сюжет зосереджений на головній героїні, яка наймає компаньйона, начебто для компанії та допомоги в щоденних справах.
Звучить трохи наївно, але
Але незабаром стає зрозуміло, за приємною поведінкою ховається щось більш темне. Фільм поєднує психологічну драму та трилер, напруга наростає, підозри множаться, а глядач не може передбачити, кому можна довіряти.
щойно ми зустрілись поглядами.
Кожен діалог і кожен погляд стають частиною гри, де ставки – життя і психіка героїні. Це психологічний трилер, який тримає у напрузі до самого кінця. Ідеально підійде для вечірнього перегляду, якщо хочеться відчути атмосферу загадки і легкого страху.
Між нами промайнула іскра.
Якщо ви думали, що після першої частини цей чоловік залишиться ніхто, то ви помиляєтесь. Прийшла «Ніхто 2». І тепер його спокійне життя остаточно злетіло в повітря. Буквально. Наш герой, який здавався звичайним, знову опиняється в світі злочинців, бандитів і суддів, які точно не хочуть бути частиною його справ. Цього разу екшен ще жорсткіший: вибухи, переслідування, кулаки та ноги, що рухаються швидше за твої пальці на геймпаді. І найголовніше, все з тією самою іронією, за яку ми полюбили першу частину. Очікуйте шалені трюки, нових ворогів і моменти, коли ви будете сміятися і трястися одночасно. Це ідеальний вечірній вибір для тих, хто любить екшен з дозою гумору і трошки абсурду.
Я ж кажу, я, бляха, у відпустці!
Отже, тепер ви точно знаєте, які фільми 25-го року точно можна переглянути ввечері з чимось тепленьким та смачненьким, ще й у чудовій якості. Пишіть в коментарях, які фільми ви вже плануєте подивитися. Ставте вподобайку, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. До зустрічі у наступному відео.